Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, маємо вже сьогодні третю неділю, неділю Хрестопоклонну, в якому ми вшановуємо уквітчаний, прикрашений хрест, виставлений для поклоніння у кожному храмі. І сьогодні, стоячи у підніжжя Хреста Господнього, ми маємо себе запитати, а чим для мене є Хрест Господній? Для багатьох людей це є знаряддя страшної страти. Для багатьох людей, байдужих до віри, це артефакт релігійного вжитку, до якого вони вже звикли і до якого є байдужі. Натомість для справжнього християнина це має стати виявом найвищої міри любові Бога до людини. Якщо потрібно було за відкуплення людини заплатити найвищу ціну, то Господь її сповна заплатив, зійшовши до пекла людського страждання і піднявши з того дна людських страждань людину, перевівши її від смерті до життя. Тому нехай постійно, споглядаючи на знак Святого Хреста, пригадуємо собі ту найвищу ціну, за яку заплатив нас за нас Господь Ісус Христос. Нехай Хрест Господній стане нашою опорою. Нехай Хрест Господній стане нашою підтримкою. Нехай Хрест Господній стане дорогою. Нехай Хрест Господній стане мостом від землі до неба, по якому ми щасливо перейдемо до вічного життя. Амінь.